Відкриємо занавіс. Зараз почуєте з перших уст історію Джокера. Станіслав, розкажи, от як вообще, типа, ця думка зародилася в тебе в голові, як ти дійшов до першого свого відео?
Як я дійшов до першого свого відео. В минулому році, ноябрь, що за місяць по-українськи?
Та яка різниця, кажи ноябрь.
На ноябрі місяці, на початку ноября місяця я сидів, дивився YouTube і натрапив на російського блогера в YouTube Моріарті. Була маска і невідкрите обличчя. Мене так дуже сильно зацікавило. Я сидів, сидів, думав, думав, а хто в нашому медійному пространстві, кого ще немає? І я такий раз – Джокер. І два місяці я його проєктував, цей образ. Підбрав костюми, одні костюми приїхали, я їх забракував, викинув, по якості фігня. П'ять чи шість гримів я змінив, бо вони висипали мені обличчя. І отак от е-
Слухай, саме цікаве, от е, перше, типа, коли ти в цьому образі появився отак от прямо на люди. Де це було, типа, і як це було?
е- пам'ятник Родини Мать.
Угу.
Там були дівчата, це найперше відео, яке було виставлено. Були дівчата, і я вийшов до них, вони прилякалися, ми познайомилися, це було перше відео. І ми поїхали на знак міста Києва, в'їзд в Київ, і там теж зняли пару відосів. І коли ми їхали додому, мене зупинила поліція. І це був розрив.
Поняв, ми всі бачили це відео, а хто не бачив, подивіться, отут е, лишаю Станіслава, типу, сторіночку, і ми всі
До речі, ці чотири відоси набрали в суміжності десь сім мільйонів на сьогоднішній день.
поняли? Підготувався, образ і сім лямів. Лишаю страничку, подивіться ці відоси. Я дивився, це просто атас.